Конча-Заспа вже давно стала символом розкоші, багатства та високого становища у суспільстві. А чи чули ви щось про Феодосіївську громаду на Київщині? Тут селяться політики, прокурори та судді, тобто еліта. І, звісно, землі тут на ціну золота. Наприклад, вартість котеджів тут сягає від 100 тисяч до мільйона американських доларів. Звичайно, всім хочеться мати владу над таким хлібним місцем. І вже півроку тут ведуться запеклі бої. Проте без танків та автоматів, а з підробленими печатками та документами, озброюються якими, щоб заволодіти кріслом голови громади. За цими порушеннями стоять наші служителі народу. Проте постає питання, яка головна мета такого перевороту? Відповідь ви отримаєте згодом. А поки підпишіться на наш канал, аби не пропускати нових розслідувань. А ми розпочинаємо. 20 кілометрів від Києва, і ми потрапляємо у Феодосіївську громаду, де колись мешкав президент Володимир Зеленський. 2 квітня ми завітали до них на сесію, де повинні були розглядатись важливі питання, такі як будівництво укриттів для шкіл та дитячих садочків, а також виділення коштів на ЗСУ.
Стосовно школи, це взагалі 300 дітей, більше 300 як дітей, просто їм нема куди піти. Вони в онлайні постійно вчаться. Ну, другий рік ми працюємо в онлайні.
Ми дізналися, що нещодавно новим секретарем громади став Ігор Москаленко. І з 22 березня він скликає сесії для розподілу субвенцій та розгляду вищевказаних питань. Проте, замість прийняття таких важливих в наш час рішень, місцеві депутати вже втричі прогулюють сесію. З 24 приходять лише 8.
Вони плюють, що це війна. А для громади, ну для дітей, ну це першочергове, це бомбосховище. Ну як? Про що ще можна говорити?
Але цього ж дня ми дізнались, де все ж таки пропадали служителі народу.
Частина депутатів зібралася в іншій адмінбудівлі і нібито провела псевдосесію, не маючи на то ні законних підстав, ані, в принципі, будь-яких підстав для проведення такої сесії.
Ці депутати-прогульники тихенько провели свою приховану сесію, де без участі колег прийняли рішення про встановлення нового ВО голови Олександра Гладуша. Як ви могли здогадатися, це рішення було прийняте не зовсім законно. Проте зараз я розповім, для чого робилась така зміна у владі. Громада розташована за 15 хвилин від Києва. Та, як я розповідав на початку, живуть тут люди вищої ланки. І, безумовно, землі тут дорогі. І тому місцеві депутати з головою онурені в так званий земельний бізнес. Проте не всім вдається виходити сухими з води.
Наприклад, у 2016 році голову Гвоздівської сільської ради Павла Зубова та депутата Олексія Шамалана затримали за вимагання та отримання хабара у розмірі 300 тисяч євро і 10 тисяч доларів за надання в оренду земельних ділянок загальною площею 26 гектарів. І, звісно, всім хочеться мати владу над таким хлібним місцем. Проте, напевно, депутатам заважає Ігор Москаленко, який нещодавно очолив раду. Можна припустити, що чиновникам незручно працювати з новим обранцем, тому вони почали вершити свій переворот у громаді. Тут цікаво звернути увагу, хто був серед тих, хто змінював секретаря в іншому приміщенні. Віра Чубенко. У 19-му році мешканці села прийшли до депутатки на прийом з питанням розтрати коштів бюджету, бо гроші в села наче є, а от куди витрачаються, ніхто не знає. Але народна обранка, схоже, була не дуже в захваті від відвідувачів.
А куди ти тянеш? Тихо, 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 тихо.
Проте це не завадило жінці у перший рік повномасштабного вторгнення задекларувати авто за мільйон. Треба ж якось з комфортом їздити до суду, де розглядається справа про побиття жінки, яка висловлює незадоволення владою.
Вона звинувачується за статтею 162 частина 2 проникнення на приватну територію, нанесення тілесних ушкоджень посадовою особою.
А ось відео, де депутат Анатолій Походня дає хабар колишньому меру міста Ніжина Михайлу Приходьку. Також серед них був Дмитро Бойко, ім'я якого міститься в реєстрі корупціонерів за вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 364 зловживання владою або службовим становищем. Ну і перейдемо до нашого головного героя, який незаконно коронував себе новим ВО голови. В медіа пишуть, що пан Гладуш визначився махінаціями з бюджетними коштами, наданням преференцій при виконанні службових обов'язків, невжиттям заходів щодо протидії корупції та нецільовим використанням земельних ресурсів. Зате Олександр Петрович задекларував за перший рік повномасштабної війни цілих 3 квартири, а потім ще 3, тільки вже в наступному році. Виникає питання, де він бере гроші?
В тумбочке.
Можливо, просто в останній раз він отримував офіційну зарплату ще у 2020 році. Виникає питання, чи можуть особи із таким послужним списком працювати на керівних посадах? Але давайте все ж таки повернемось до перевороту в громаді. Як виявилось, це рішення було прийнято не зовсім законно. Перш за все, рішення ради має вступити в законну силу. Для цього воно має бути підписане головою, скріплене печаткою сільської ради і оприлюднене. Відповідальним за законність документів, скріплених печаткою сільськради чи виконкому, є Ігор Москаленко, бо саме він був керівником ЄДР на той момент, і тільки він має право ставити ці печатки. Зрозуміло відтак, що усі прийняті на такій псевдосесії рішення незаконні.
Місцеві жителі намагаються протистояти так званої злочинної чотирнадцятки. Вони активно висловлюють своє незадоволення владою. І фідбек, звичайно, є.
Ти коли рота свого закриєш? Чи ти чекаєш, щоб тобі допомогли?
Або деякі навіть погрожують виселенням з громади через свою активну діяльність.
Депутат Євгеній Голота каже: а хто ви такі, що ви взагалі говорите до депутата? Хто ви такі? Чого ви розмовляєте з депутатом, простому народові? То чекайте, хто ми? Ми холопи, а вони царі?
Через це місцеві жителі організували в трьох виборчих округах громади збір підписів за відкликання депутатів місцевої ради. А Ігор Москаленко направив скаргу на незаконні дії державного реєстратора до змін відомостей в ЄДР. І 29 квітня колегія Мін'юсту розглянула скаргу. І в результаті міністр юстиції України Денис Малюська вирішив задовольнити її. Втім, на думку прибічників Москаленка, навряд чи на цьому депутати-прогульники зупиняться і припинять качати ситуацію. Проте наша команда також підготувала звернення до Національного агентства з питань запобігання корупції. Тож ми продовжимо слідкувати за подіями у Феодосійській громаді та викривати неправомірні дії.